Всім доброго часу, друзі, вітаю! Сьогодні вирішила відкрити новий рік через, можливо, для когось нову тему, можливо, для когось це буде тема, яка вже відома і яку хочеться більше пізнати. І сьогодні моє бажання донести цінність і продовжити знайомство і шлях, знайомство зі мною і знайомство з тим шляхом, який я проходила. Я вітаю всіх, хто приєднується. Якщо у вас будуть виникати запитання, пишіть, я по можливості після того, як проведу і передам ту інформацію, яку бажаю, зможу відповісти. І сьогодні така цікава тема цивілізації, які приймають участь у еволюції свідомості людини і одночасно являються тим потоком, тим каналом, які супроводжують людину на шляху еволюції і дають їй інструменти для того, щоб виходити з певних програм, завершувати певні досвіди і одночасно звільняти себе і приводити в новий рівень. І мій шлях, він розпочався досить цікаво. Просто одна подруга, вона запропонувала мені приєднатися до практики, і я приєдналася, і мене настільки це зацікавило, я зрозуміла, що я хочу рухатися цим шляхом. І відбувся такий момент, що у моєму житті важливо було прийняти рішення. І коли я пішла на підтримуючу практику, то, відповідно, я зрозуміла, що щось змінилося у моєму баченні. І ось ця зміна, вона була для мене суттєво замітною, тому що я прийняла нестандартне рішення, яке раніше би по своїй свідомості я не приймала. Тобто це вже свідчило про те, що рівень мого сприйняття, рівень моєї вібрації, він уже змінився. Він не такий, як у минулому. І мене зацікавив цей шлях, я почала розвиватися, я почала вивчати ці практики. І, скажу чесно, увесь свій шлях я рухалася із відчуття віри в ті потоки, які проявлялися. Хоча, на перший погляд, так сказати, якихось таких суттєвих, значних результатів спочатку я не бачила. Але тією рушійною силою, тією силою, яка мене рухала вперед, саме була віра. Я не розуміла, чому я так вірю, я не розуміла, чому мене викликає у мене таке захоплення, ця вібрація. Я просто на довірі рухалася за своїм учителем, хоча не все розуміла, але приймала ці потоки і приймала цю вібрацію. І що у той момент, у перші кроки на цьому шляху, був такий момент, який я дуже пам'ятаю, це склалася так ситуація, що нам можливо було продати автомобіль, він був не розтаможений і закінчився термін розтаможки. І ми з чоловіком прийняли рішення, що ми продаємо цей автомобіль і, відповідно, за ті кошти, що потрібно витрачати на розтаможку, купимо новий. І що відбувається? Відбувається те, що чоловік був у від'їзді, приїжджає покупець, ми продаємо по досить низькій на той час цей автомобіль ціні. І мені замість, хоча я пропрацювала дуже багато років у банку, і у грошах я розумілася, але я просто довіряла людині. І я не перевіряла, просто перерахувала кошти, але не перевіряла їх на справжність. І мені підсунули, крім того, що ми продали по низькій ціні, мені підсунули 100 фальшивих доларів. І мені на той час якось так стало шкода, я призналася чоловікові і кажу, ти розумієш, я відчуваю себе якоюсь такою маленькою дівчинкою, яка ось довірилася, її просто обдурили. І, відповідно, це був певний шлях, який мені давали як очищення. І ця людина, вона очистила мене. Тобто, дивіться, як спрацьовує момент, де ви хочете звільнитися від старого. Навіть якщо у цій ситуації мене обдурили, трішечки пізніше я усвідомила, що просто весь той негатив, всю ту негативну енергетику, всю ту стару енергію, яка мені мішала, і, відповідно, яка блокувала мій рух уперед, Ця людина своїм вчинком, обдурюючи, просто почистила з мого поля. І коли я це усвідомила, в той момент мені було якось неприємно, мені було боляче, що я довіряю людям, а люди так себе ведуть. Але коли я усвідомила, що за цією ситуацією скривалося, то у мене настільки глибока вдячність появилася до цієї людини, що він просто почистив моє поле, ось цей чоловік почистив моє поле і допоміг мені вийти на новий рівень. І зараз, можливо, для когось будуть усвідомлення, можливо, ви щось у своєму житті побачите. І не проходить там місяця часу, і ми дуже швидко зібрали, ну, ось так можна сказати, таку хорошу суму грошей, і дуже швидко ми купили новий автомобіль. І тільки тоді, коли я пройшла ось цей шлях, я усвідомила, як спрацювала енергетика у моїх полях, які події супроводжувалися в цих полях. При цьому, коли відбувався цей перехід, я не до кінця усвідомлювала всіх тих процесів, які проходили. І, можливо, зараз для когось будуть інсайти, можливо, ви зрозумієте якісь свої ситуації, якісь свої події. І зараз я це говорю вільно, тому що у мене відсутній стид, що в той момент просто я довіряла і не перевірила ці кошти. І у мене відсутнє жалкування, що так сталося, тому що замість тих $100 у мене примножилося 1000, якщо так образно сказати, а може навіть і 3000. Просто щоб ви розуміли, як працює енергетика. І, відповідно, таким чином цивілізація, вища свідомість вивели мене з цих програм і допомогли мені рухатися далі. І коли я проходила цей шлях, відповідно, було дуже багато проведено роботи. Там на навчанні відбувалося налаштування по вищому я, по учительській системі. Учительська система – це є земні учителі, які проходили втілення у полях землі і які досягли рангу святих. Це в учительській системі кураторами є Богородиця, є Святий Миколай і Серафим Саровський. І у кожної душі свій куратор, І у мене куратором є Богородиця, проте кожен святий, він виходить в поля і при потребі передає ту чи іншу інформацію для того, щоб провести потоки зцілення, для того, щоб передати певну інформацію, яка допоможе вийти на новий рівень свідомості і одночасно вийти і завершити урок, який стримує душу у своїй еволюції, або зцілити ті чи інші питання. І це був неймовірний шлях, дуже багато інсайтів, інформації проходило. І третьою ступенькою це є з'єднання з цивілізаціями і одночасно розрахунок своєї цивілізації. І для мене це був такий новий етап. І пам'ятаю, коли відбувалося налаштування з планетарними рівнями, є 7-й планетарний рівень, 9-й планетарний рівень, 11-й планетарний рівень. На кожному рівні різні вібрації і, відповідно, різна подача енергії по своїй частоті від більш низького рівня до високого. І, відповідно, налаштування відбувалося, я так пам'ятаю, подруга запросила на день народження, можливо, вона також буде переглядати цей ефір, Мар'янка. І ми з дівчатами поїхали на день народження. Я пам'ятаю, що ми вийшли із спа, із сауни, і дівчата їли морозиво, а я за сусіднім столиком в ресторані проходила практику і писала літопис. І, по-перше, це були енергії великого міста, а по-друге, це були енергії такої теплої дружньої атмосфери. І це неймовірно також дало свій результат при виході на ці рівні і допомагало мені рухатися вперед у якомусь такому піднесеному настрої. І моєю куруючою цивілізацією є планетарний склад, 11-й планетарний склад. На даний момент це поки є вищий з доступних рівнів поки для людської свідомості. Звичайно, що є люди, які можуть проводити і більш ємкі вібраційні потоки, є такі люди у полях землі. І на даний момент моїм таким відкриттям це є комунікація, це є проведення потоків енергії через планетарний рівень 11-го складу, і це є планетарний рівень Літея. І коли до мене вийшла ця цивілізація, вони передавали мені інформацію. Проведення інформації відбувається за допомогою галактичної мови. Галактична мова – це є набір звуків, які розраховує персональна матриця людини, яка є провідником. Можливо, ви чули такі слова контактер, провідник, цілитель, майстер або саме от контактер, який проводить ось цей контакт. І одночасно, коли відбувся цей контакт, я розрахувала цю назву, розрахувала планетарний рівень, і по розрахунках для мене відкрилося знання, розуміння, що ця цивілізація, вона допомагає активовувати енергетичні потоки і одночасно налаштовувати структуру, приводити в ресурсний стан, в цілісність, приводити в баланс, в гармонію, виводити на цілісність структури і наповнювати енергією. І задача передати усвідомлення, задача передати знання, які дуже цінні і які якраз допомагають проявити ясність у певній ситуації. І, звичайно, що було проведено дуже багато контактів, дуже багато інформації проведено. І коли проводять інформацію, то одночасно в поле можуть прийти декілька цивілізацій. І цивілізації, які дуже часто підключалися, наскільки я вже усвідомила, це є контракт моєї душі, і по контракту моєї душі включаються ті цивілізації, які відповідають проведення потоків по задачності моєї душі. І такими цивілізаціями є одна із таких цивілізацій була Сіонна, вона вийшла до мене, Сіонна цивілізація, вона також 11-го планетарного рівня. І коли я запитала, які повноваження у цієї цивілізації, вона мені відповіла, що вона є цивілізацією без гендерної приналежності. Що це означає? Так як безполою цивілізацією. Спочатку мене це дуже насторожило, тому що я думаю, що це таке. І коли я почала проводити інформацію і у літописях виписувати, що саме це означає, то мені прийшла інформація, що це цивілізація, яка допомагає перед утіленням душі вибрати для себе стать жіночу або чоловічу. Тобто перед утіленням душа вона планує свою реалізацію задач своєї душі, свою еволюцію в полях землі і, відповідно, вибирає ця цивілізація, вона як присвоює, дає статус саме статі, і за рахунок цього підкріплюється Енергії задач по проявленню внутрішнього чоловіка, внутрішньої жінки, і саме по статі вибудовуються задачі душі. І за рахунок цього відбувається формування, за рахунок прив'язки статі відбувається формування як такого базового сценарію душі через стать, яку вибирає душа. І для мене це було настільки цікаво, і якраз ця цивілізація, яка часто виходила, коли потрібно було, наприклад, привести у баланс мужську і жіночу енергії. І для мене це просто захоплюючий такий потік, який завжди мене надихає і який завжди, знаєте, як дивує, але з приємної сторони, тому що відкриваються якісь такі знання, які ти ніколи не знав, і коли ти їх проводиш, то це такий ефект вау. І що може бути краще від такого стану, коли розкриваються такі потоки? Що ще можливо, нехай Творець проявить у житті найкращим і самим гармонійним способом. І ще одна така цивілізація, яка також дуже часто виходить, це є така одна із провідних цивілізацій, а це є цивілізація Ісіна. Вона виходить до мене дуже часто, і вона відповідає за зцілення, гармонізацію, приведення у баланс програмних форм у батьківсько-дитячих відносинах, тобто батьки-діти, батьки-діти. І коли я виписувала контракт своєї душі, тобто розпакетовувала його, то відповідно у задачах моєї душі було працювати з такими відносинами, гармонізовувати їх, зцілювати певні травми, певні ситуації, які там є, і виводити людей до гармонійного, збалансованого, цілісного стану. І там також розкриваються дуже унікальні сценарії, які просто дивують, і коли відбуваються інсайти, інколи просто учасники, вони плачуть, тому що відбувається усвідомлення, чому саме так відбувалося. І є такі душі, які думали, наприклад, там, що батько, матір ніколи їх не любили, а це зовсім не так. І коли відбувається встановлення цього контакту, коли відбувається розкриття серця, розкриття свідомості, де є бачення цієї любові, то стосунки, вони гармонізовуються. Навіть без розмов з батьками там, чи з дітьми, вони гармонізовуються. Також у співпраці було достатня кількість діток, вони віком Від, ну, віком, так можна сказати, від 7 до там 21 року. І що саме цікаве, що мені показували, що та робота, яка проводилася з цими дітьми, у них кардинально змінювалися сценарії їхнього життя. Тому що, звільняючи себе, ще перед тим, як дитина переходить у дорослу позицію, від цих сценаріїв кардинально змінюється і відбувається перепрограмування на найкращий сценарій із всіх доступних, який може програвати ця душа при проходженні свого досвіду, свого шляху, своєї еволюції. І це настільки надихає, це настільки окриляє, що є бажання передавати цю інформацію, є бажання доносити ці цінні смисли і є бажання проводити ось ці енергії в поля, дякуючи цивілізаціям і тим вищим свідомим кураторам, які приймають участь у допомозі на шляху еволюції. І я неймовірно вдячна за ці інструменти, які я отримала. Зараз я також проводжу навчання, виводжу на ці канали, з'єдную з цими каналами контакту, сили і допомагаю відкрити такі рівні. Якщо вам цікаво, пишіть у приватні повідомлення, і я зможу надати вам інформацію, як проходить навчання, поки я веду кожного учня особисто, індивідуально, саме навчання «Вихід на вище Я», учительську систему, цивілізаційні склади. І якщо у задачах вашої душі є стати провідником, контактером, то я буду рада, якщо ви обираєте цей шлях, буду рада провести вас до контакту і з'єднання з цими вібраціями. І, звичайно, що після розкриття цих здібностей, які вже були проявлені після того, як я розкрила інформаційний потік, у мене розширилися можливості, і я обіцяла розповісти про інструменти, які я застосовую у зціленні. І перший інструмент я вже озвучувала в попередньому ефірі, де було знайомство з моїм шляхом, як розкривався мій дар. І сьогодні у нас другий ефір, і сьогодні я розповіла, як відбувалося з'єднання з вищим я, з учительською системою, цивілізаційними складами, як це відбувалося. І сьогодні хочу познайомити з інструментом. Це глибинна сесія зцілення, вона триває до години, не більше, за особистим запитом. Тобто, наприклад, особистий запит може бути гармонізувати енергетичну ресурсність, так, щоб відчувати енергію в своїх полях, щоб відчувати себе в ресурсі і, відповідно, проявляти ефективність. І, тобто, виведення в баланс, гармонію і ресурсність. І ми тоді розглядаємо цей запит, і для вас персонально проводиться інформація, якщо ви обираєте такий шлях еволюції і допомоги. В моменті саме контакту проявляється, хто приходить у поля, дуже часто святі приходять, інші цивілізації, є дуже багато ще інших цивілізацій, які виходять. Я виділила три основні, які дуже часто виходять через мої поля і які являються, ну так можна сказати, куруючими в моєму полі для того, щоб я могла виконувати ті задачі, які прописані по контракту моєї душі до виконання. І їх є багато, і багато різних ще виходило, тому в моменті до вас може вийти зовсім інша цивілізація, якщо склад вашої свідомості, вашої матриці, вашої зіркової свідомості, він з іншого планетарного рівня, може вийти ваша куруюча цивілізація, може вийти цивілізація, яка дасть вам збалансування енергії. Тому тут до кожного персонально проявляється. Ці всі цивілізації, вони озвучуються. І ось такий інструмент, це є сесія глибинного зцілення за особистим запитом. Запит на глибинну сесію формується тільки один. І, відповідно, до години часу ми працюємо з вами особисто. Для вас проводиться передача потоків, передача енергії, зцілюючих потоків і інформації, яка виводить на нові рівні усвідомлення. Після чого відбувається вихід з тієї чи іншої ситуації, яка вас турбувала, яка підводила вас до того, щоб проявити вирішення цієї задачі. І я дуже рада поділитися таким інструментом, я дуже рада, що володію цим інструментом і готова передавати ці знання з великою любов'ю від серця до серця для кожної душі, яка готова отримувати ці потоки або передавати знання, як бути таким провідником, як вийти на ці енергетичні рівні і самостійно проводити ці потоки. Ось це сьогодні головна моя така ціль, головне моє бажання донести, передати цю інформацію, тому що досить часто останнім часом мені приходить інформація, що говори більше, передавай більше, передавай більше для того, щоб люди знали, щоб люди ознайомлювалися, щоб люди обирали для себе ці нові інструменти і, звичайно, могли рухатися швидше, могли проявляти якість у своєму житті і одночасно обирати для себе цю еволюцію, ці знання. Ось це так коротенько про мій шлях, про вихід на вище я, учительську систему цивілізації, про той інструмент, який є в полях, і про ті можливості, які відкриваються для душ, які обирають взаємодію з цим інструментом або обирають навчання. І якщо у вас виникають запитання, ви можете писати під відео, і по можливості я буду озвучувати відповіді на ваші запитання. Ще хочеться підкреслити про галактичну мову. Чому саме при проведенні інформації проявляється галактична мова? Галактична мова – це набір звуків, які звучать. І саме коли відбувається це звучання, іде перекодування вашого поля, тобто як перепрограмування, перепрошивка, переналаштування з однієї вібрації на іншу. І коли проводиться така мова, свідомість, вона переключається на інший рівень сприйняття. І відбувається розслаблення вашого, можна так сказати, мозку. І за рахунок цього, коли відбувається розслаблення, відбувається ось це переналаштування кодів. І ця мова, вона є достатньо високою частотою. Одночасно, коли ви слухаєте це звучання, коли ви приймаєте це звучання, то, відповідно, ви за рахунок цього, за рахунок цих звуків активовуєте в своїх полях енергії на ось, так можна сказати, на виведення в гармонійний стан. Сьогодні я дуже коротенько розказую без галактичної мови. Буду бачити, якщо будуть від вас питання, можливо, буде проведена якась така практика. Якщо буде ваша зацікавленість і одночасно, якщо буде бажання розкривати ці теми глибше, як і з вашої, так і бажання проявляється і з моєї сторони. Тому, якщо у вас є запитання, ви можете писати, я по мірі можливості постараюся формувати такі невеличкі коротенькі ефіри для того, щоб їх можна було прослухати і одночасно з'єднатися, доторкнутися до цих можливостей. І що ще я хотіла повідомити, що найближчим часом постараюся розповісти ще про інші інструменти, десь оберу час, тому до нових зустрічей у ефірах. Ефір записую спонтанно, тому багато із вас будуть переглядати в записі і прослуховувати цю інформацію. Бажаю вам всім доброго, мирного часу і усвідомленості при прийнятті цих потоків. Направляю вам безумовну любов і вдячна за те, що ви доторкаєтеся до цієї частоти. Всім доброго часу!